У цьому відео мова буде йти про умовні речення або conditionals. Загальна інформація. Метою таких умовних речень є вказати на умову, при якій щось може статись, і розрізняють 5 типів умовних речень. Нульові умовні речення або Zero Conditionals. Це речення, у яких йдеться про реальні факти або загальновідому інформацію. Українською мовою це може звучати наступним чином. Якщо вода кипить, вона 100 градусів. If water boils, it's 100 degrees. Умовні речення першого типу або first conditionals. У таких реченнях йде мова про умову, яка має відношення до реального часу. Тобто те, що може статися у майбутньому, є умова і є наслідок цієї умови. Наприклад, українською мовою це може звучати таким чином. Якщо ти здасиш добре екзамен, ми тобі купимо новий телефон. If you pass your exam well, we will buy you a new phone. Умовні речення другого типу Second Conditionals. Такі речення відрізняються від попередніх типів тим, що мають справу із нереальною умовою, яка стосується теперішнього або майбутнього часу. Тобто те, що могло би статися зараз, сьогодні або у майбутньому. Українською мовою приклад звучить наступним чином. Якби ми мали багато грошей, ми би купили новий будинок. If we had much money, we would buy a new house. Умовні речення третього типу Third Conditionals. Вони так само мають справу з нереальною умовою, але вже справа стосується минулого часу. Речення про будинок ми можемо так само переробити у умовні речення третього типу, але вже тут є емоційне забарвлення. Ми шкодуємо про те, що це не сталося у минулому. If we had had much money, we would have bought a new house. І останній тип умовних речень – це умовні речення змішаного типу Mixed Conditionals. У таких реченнях так само мова йдеться про нереальну умову, але одна з частин речення стосується теперішнього часу, а інша стосується минулого. Наприклад, якби ми 2 роки тому мали багато грошей, ми би зараз могли купити новий будинок. If we had had a new much money 2 years ago, we could buy a new house now.